LIDA LEE у нас у студії на радіо «Львівська хвиля». Привіт тобі.
Привіт, привіт тобі, привіт усім, хто нас слухає зараз.
Вже виправила мене, каже, не солодка я вже.
Не солодка.
А яка?
З перчинкою вже все.
З перчинкою?
Знаєш, в мене було досить багато часу познайомитися з собою, і вже ця солодка дівчинка отут сидить. Я не така, в принципі, по натурі, я завжди була, але зараз повернулася до себе, і я ще той монстрик в гарному сенсі цього слова.
А можна і не в гарному, знаєш, можна бути різною.
А можна і не в гарному. Чому ми соромимося? Ми дівчата, ми різні і маємо на це право, на свою барвисту палітру емоційну, правда?
Дуже гарно сказано.
Отак.
Лідо, півроку затишшя, публічного, принаймні, затишшя. А розкажи, будь ласка, де ти була, чим ти займалася і де ми тебе загубили з цього публічного простору на півроку?
Та не те, щоб загубили. Ну, з публічного так, я знайомилась з собою ці півроку. І вдячна за те, що, знаєш, це тривало півроку, тому що, мені здається, деякі люди проходять це більш тривалий час, а мені вдалося і вдається, тому що це не завершилось ще, це продовжується знайомство з інакшою своєю стороною, яка дуже довго, знаєш, яку дуже довго подавляли. А вона завжди була всередині, вона була справжня, ну просто так потрібно було бути зручною, так потрібно було забувати про свої якісь моменти, цінності, мрії, бажання. Я дуже довго в цьому жила. А потім, коли зрозуміла, що я не хочу бігти від себе, я хочу бути максимально справжньою, бо воно мені все це остогидло вже.
Під час цього піврічного, але я так розумію, ти далі продовжуєш знайомитися і приймати себе.
Да.
Як ти емоційно, як ти психологічно себе відчувала в цей час?
По-різному. Від самого дна <laughs> до небес, знаєш, я так каталася на цих гойдалках. Я не буду приховувати, я і в терапії була, і по сьогоднішній день, тому що розуміла, що я... Ну, спочатку мені здалося, що я схожу з розуму, <laughs> знаєш, трішки, що щось не те відбувається в моєму житті, а потім, коли почала працювати, зрозуміла, що просто дуже багато ран є в нас, а війна, вона, знаєш, вона як взяла і оголила все це з перших днів, да, від нашого дитинства.
Оголює.
І воно просто все вибухнуло. І я вдячна цьому періоду. Я його ненавиджу, я тобі скажу чесно. Він дуже болючий для мене, дуже болючий, але дуже, дуже впливовий. І це моя точка зростання і така, яка б не відбулася, знаєш, ніякому сенсі, якби я не спустилася на то дно.
Розкажи, будь ласка, ти сама пішла до психолога, чи біля тебе були люди, які казали: Лідо, ну, ти сама не впораєшся, не витягнеш?
Не було фрази, що ти не витягнеш, тому що я така дівчинка, що витягну все, як показала практика, і в принципі, да.
Зможу все сама.
Я прийшла, мені потрібно було прийти до цього свідомо. Не просто, а свідомо відкритися іншій людині. Я, знаєш, хто мене дуже добре знає, я такий, ну, трішки, мабуть, інтроверт. В мене невелике коло оточення. Якщо є люди в цьому колі, вони надблизькі, вони моя підтримка, моя опора, моя сім'я, кохані люди, друзі. Я з ними одна. Для інших людей мені складно інколи відкритися, тому що дуже багато, коли ти відкривався і жив в своїх рожевих окулярах, тобі потім туди, вибачте, срали. І я не хочу, щоб мені більше туди срали. Тому я виставляю якісь свої ці рамки, зони свого комфорту, тому мені потрібно було дійти до того, що я маю прийти і, знаєш, як <laughs> в мене щось для вас є, і вивалити все це. От коли я прийшла до цього, коли я усвідомила, над чим я хочу працювати, в чому моя проблема, що мені заважало. Коли я от реально там декілька місяців просто закрилася і була один на один вдома, знайомилась, спілкувалась, ревіла, як не знаю хто просто. Потім в моєму житті з'явилася людина, з якою я працюю по сьогоднішній день, і розумію, що <laughs> і надалі все життя буду працювати. Тому що ми працюємо над фізичним здоров'ям, правда? Майже щодня.
Ну, як хто, але стараємось, так.
Вправи, ну хоч щось ми робимо, да?
Так.
Просто ходимо навіть по вулиці, це ж також впливає. Ми читаємо, розвиваємось, так, розширяємо. Чому ми не розуміємо, і в принципі, я досить довго тривалий час, знаєш, в мене були такі стереотипи, закладені там з дитинства, що психолог, ти що? Ти що? Больна? <laughs> Чи що? В тебе щось не те. А це все гаразд, це просто ментальне здоров'я, яке так само ми маємо підтримувати, тому що у нас війна, ми зараз як дроти оголені, тільки доторкнись до нас. Не в такому, знаєш, місці.
Електрика передається просто миттєво.
Да, все, і воно бабах.
Я підтримую кожне твоє слово, тому що я місяць тому вперше пішла теж на терапію. Пішла з однією проблемою, а виявилося, ну, там за моїх 36 всього стільки назбиралося, що вже під час першого сеансу я просто ридала.
Розумію тебе.
Тому усім нашим слухачам кажемо, не бійтеся цього, пізнавати себе, просто знайдіть свого.
Свого. Оце так важливо.
Угу.
Знаєш, це як в будь-якій справі. Свого викладача, свого наставника, свого ментора. Бо коли ти знаходиш свою людину, я, знаєш, я таких людей потім <laughs> не відпускаю. Я так схватилася і майстрині по манікюру, і свого друга, який робить мені зачіски і фарбує мене, мого менеджера, контент-менеджера Дашку, всіх людей, яких я знаходжу, якщо вони мої, я їх відчуваю душею, серцем, усіма своїми фібрами організму, все.
Не відпускай.
І я дуже віддана і вірна в цьому.
Мені дуже подобається, як ти зараз сяєш, і з поваги до тебе, бо ти мені подобаєшся як людина, не тільки як талановита співачка.
Дякую.
Я не хочу колупатися дуже у тому піврічному стані, але єдине питання я тобі хочу поставити, ти можеш не відповідати.
Давай.
Ти в своєму крайньому інтерв'ю, здається, Радіо Промінь було. Ти сказала, що були люди, які тобі казали, та що ти без мене, що ти нічого не зможеш.
Угу.
Воно мені дуже відгукнулося, тому що я дуже довго перебувала в аб'юзивних стосунках.
Угу. Угу.
І я знаю, навіть якщо збоку найрідніша тобі там людина, подруга говорить, ну так не можна, щоб з тобою так поводилися, поки ти сама не прийдеш до цього, поки ти не відкриєш очі, це може бути в найнеочікуваніший момент.
До цього.
Ну, я знаю добре, що таке дно. Мені просто цікаво дізнатися, ті люди, які так говорили до тебе або про тебе, це люди близькі, ну, до прикладу, кохана людина, друзі, чи це творчі люди, з якими ти співпрацювала?
Це були, давай так і відповім. Це були різні люди і творчі в тому ж колі. Тому, і знаєш, що саме цікаве, що ці люди думають, що по сьогоднішній день можуть це продовжувати робити. Але вже ні. І якщо вони не перестануть цього робити, то мені доведеться просто потрішки відповідати і відкривати свою історію. Як би кому це не подобалось.
Тобто це погрози, які тобі пишуть в соцмережах?
Так, це не погроза, це перекриття кисню. І я ж все прекрасно знаю. Тому привіт усім, хто нас тут слухає.
LIDA LEE у нашій студії. Ми перервемося на коротесеньку рекламу. Як ви бачите, Ліда з перчинкою прийшла і максимально відверта. Залишайтеся із нами.
Львівська хвиля, радіо, радіо, Львівська хвиля, Львівська хвиля.
LIDA LEE у нашій студії. Усім ще раз величезні вітання. Ну і звісно, що я не омину теми зміни твого іміджу.
Давай.
Але першочергово, слухай, коли ти в нас попереднього разу була у шоу «Аперитив», ти була з перукою?
Угу.
Чи це вже була...
Ні, в мене було зализане волосся назад.
Так.
Дивись, я підстригла своє каре, прям каре. Коли повернулася у Київ, це була вже війна. Під час війни, влітку, рік, 2 роки тому.
А коли в тебе була перука, то якої довжини було твоє справжнє волосся?
Слухай, там були різні стадії, значить, спочатку це було повноцінне моє довге волосся, щоб ти розуміла.
Зміни різні?
Я його так скручувала в равлики, жгутики, тюбики, косички, це було все, що завгодно, да.
Ого.
Ну, і я мала там і з'являтися, і, ну, я всюди мала бути в ній, і, в принципі, я тобі хочу сказати, що для мене це не було проблемою, я реально полюбила себе в цьому стані.
Просто зараз з війною, от півроку тому, знаєш, коли в мене почався конфлікт, в певний час ця перука, вона була моїм рятівником, тому що я, будучи тут на повному дні, я вдягала на себе свято. Знаєш, там за ці роки там дуже багато всього було класно, і я вдягала, іначе я вдягала цю посмішку, дівчинку з обкладинки, якої нічого не болить, в неї все гаразд, вона там лялька, знаєш, не вміє розмовляти і нічого того. Я ж знаю, що які чутки ходили в оточенні шоу-бізнесу, і не тільки. Тому, да, я вдягала цей образ. Мені було спочатку в ньому класно, тому що я бігла і ховалася в це, але в один момент, знаєш, я зненавиділа його. Я зненавиділа його настільки, що я приходила додому, відкривала отак шафу купе, знімала і отак просто швиряла його.
Угу.
І зачиняла. І мені було все одно, що там з нею помнеться, що з нею станеться. Я просто ненавиділа.
А ти кажеш, я мала носити. Це були умови контракту?
Ну, це просто були умови, і я мала з'являтися в тому образі, да, який був створений.
Образі. Твоя нова зачіска. Як?
Це я.
Так, це ти.
Це просто я.
Це відчутно.
От, начебто я так от народилася, і в певний період часу <laughs> моє волосся зупинилося в зростанні, і от я просто, знаєш, коли я зовні побачила своє внутрішнє відображення, коли я дійшла до цієї довжини. Оце просто, хто б там що не казав, що це хлопчача зачіска, чи це не сексуальна бляха для мене, це сексуальне як ніколи. І так круто, як я відчуваю себе зараз, я не відчувала ніколи. Це просто прояв усього того, що всередині. От коли ви мене бачите, просто розумієте.
Я тебе розумію на всі 100, тому що в мене була така зачіска, але, власне, вона...
Бо в тебе було, да. Повертайся.
Розумієш, яка історія? Вона в мене була, коли я перебувала в цих аб'юзивних стосунках. І коли я з них вийшла, я теж потребувала, як і ти, змін.
Ага.
І я вирішила, що я більше ніколи не буду така, я буду відрощувати волосся. І зараз, коли внутрішньо я все ж таки така, <laughs> мені хочеться...
Ти вже повернешся, але в інакшому стані. Воно тобі не буде нагадувати.
От, розумієш?
Це не як, знаєш, оця історія про парфуми. Я знаю багато людей, які не могли користуватися в перші місяці війни деякими парфумами, тому що вони щось їм навіювали або інакше життя, да, або навпаки, перші місяці війни, да, там згодом, коли люди користувалися.
Так.
А тут же, коли ти всередині інакша, коли є така класна фраза, якщо нема ворога всередині, ніщо навколо не зможе тебе зруйнувати. Тому всередині тебе нема цього ворога. Тому що б ти не зробила зовні, це будеш ти, і ти будеш відчувати себе інакше.
Ну і розкажи, будь ласка, я просто знаю, як це момент, коли ти казала, що це було 3 стадії, коли ти змінювала свою зачіску до того, як вона зараз виглядає, як вона зараз виглядає.
Три стадії, так. Угу.
Заходьте в інстаграм до LIDA LEE, подивіться, будь ласка. Перша твоя емоція, коли ти розплющила очі, можливо, вони навіть і не були заплющені, але коли ти були заплющені.
Ні, вони були заплющені. Перший етап, перша стадія, заплющені очі.
Так.
Я собі пообіцяла. Ну, давай так, по-перше, в день, коли я мала стригтися, я запізнювалась на стрижку. А це, знаєш, психологічна, типу, штука, коли ти запізнюєшся, ти щось, да, відтягуєш, це, типу, перевірка для мене була, а чи готова ти?
Може, воно і не треба.
І реально в мене всередині це було вагання, бо я кудрява, я не розумію, що це зараз буде. Я тільки звикла до чогось нового, а зараз що ще, але всередині я хочу змін. Але що я хочу? Я не знаю.
Угу.
Просто відріжте все, я хочу змін. Я прийшла, заплющила очі, мене стрижуть, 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 я відкриваю, в мене вау, я схожа була на Пінк, знаєш, коли в неї була асиметрія, тут коротша, а тут такі були кудряві, більш подовжені локони.
Угу.
Я дивлюсь на себе, реву, клас, інакше така є дірзінка в усьому. Виходжу з перукарні, проходить 2 години, я дзвоню в салон і кажу: добрий день, я вас сьогодні була, ні, потрібно ще. Потрібно ще відрізати волосся. Ліда, походіть, ну, типу, подивіться, поживіть. Кажу, ні. Я відчуваю, що це не межа, потрібно ще. Я записуюсь, приходжу, мене стрижуть, і потім після цього трішки, вже була ця форма, але ще трішки я собі потім вкоротила. І прийшла до того ідеального бачення, ну, мабуть, себе в дзеркалі.
Дуже мені подобається це твоє ідеальне бачення в дзеркалі.
Дякую.
Нова LIDA LEE. Я знаю, що тобі би дуже хотілося цього року випустити свій сольний альбом.
Угу. Да, я працюю над цим. Не дуже хотілося, а я прям, я поставила собі це за ціль.
Розкажи, будь ласка, трошки про роботу.
Дуже звертаюся зараз до ДТЕКу. ДТЕК, допоможіть нам в цьому, бо нам потрібно світло дуже сильно.
Світло.
Да. Я хочу зробити собі подарунок. У мене буде ювілей восени. І я зрозуміла, що найцінніше і найнеймовірніше, що я зможу зробити для себе, це виплеснути свої думки і подарувати собі таку пам'ятку на все життя. Тому хочу зробити це. І роблю це.
Це буде повністю, як я так розумію, трек «Сама», він увійде у цей альбом?
Так, звісно, да.
От, це буде тільки LIDA LEE чи LIDA LEE із кимось дуетом ще заспіває?
І з кимось також дуже неочікуваними колабораціями. Я, зрозумієш, це в мене зірвали стоп-кран. <laughs> І творчий.
Клас.
Реально, я себе дуже довго обмежувала, сама себе навіть, і боялася писати, тому що воно не варте, тому що, ну, не показуй, ховай. І я оце дуже довго там переслухала, переслухала, а потім от взимку я просто сіла і сказала, ти не ідеальна, подивись зараз на себе в дзеркалі, ти сидиш зарьована, і ти не будеш ніколи ідеальною. І чим більше ти будеш себе переслухати, передивлятися з часом, тим більше воно буде тобі не подобатися. Просто роби, перестань вагатися. Викинь свої терези, на яких я гойдалася все своє життя. Дякую батькам за мій <laughs> знак зодіака. Я дуже його люблю, тому що це про врівноваження, і там є свої плюси, а є дуже багато мінусів, реально. І я оце, знаєш, а може... І це постійно було. А зараз я просто не хочу зважувати, я хочу просто робити, а потім аналізувати. Але в мене вже є результат, розумієш? В мене вже є результат, і я можу на базі цього зробити якісь висновки, а не зробити нічого і вагатися. Навіщо воно потрібно?
Коли ти вагаєшся, хто ті люди, які допомагають тобі прийняти рішення?
Гірі мої внутрішні. <laughs> Слухай, я прислухаюсь до найближчого оточення. В мене є фокус-група <laughs> і всередині себе, і моя команда, мої друзі, мої рідні.
Це друзі чи це творча?
Але скажу так, що з цією прем'єрою я вперше в житті моя сім'я побачила роботу в день виходу на YouTube-каналі. Вони не бачили нічого. Тому що раніше я завжди там, знаєш, показувала, а може, а подивіться, і шукала якоїсь поради. Не просто як робити, а для того, щоб мене впевнили в тому, що я на вірному шляху, це, типу, все окей. А цього разу я просто така, я вам зроблю сюрприз, ви побачите все вже там. І так і було. І, блін, і це так класно.
По-перше, кліп дуже класний.
Дякую.
По-друге, ця родзинка, коли ти знімаєш перуку, ну це просто вау-ефект.
Угу.
А по-третє, батьки, мама не знала про те, що ти змінила зачіску, дізналася в кліпі?
Ні, мама знала, мама не бачила кліп. Просто раніше, ну, потрібно бачити, у нас є там сімейний чат, і там кожний крок я завжди його фіксувала, ділилася, показувала, там від костюму, знаєш, до пісні, від усього.
Ага.
Мама знала, і мама, до речі, там була прикольна історія, вона мене відговорювала, скажу чесно, від стрижки, тому що моя мама та людина, яка мені дзвонить і завжди каже: привіт, ну що, коли ми будемо відрощувати волосики, вони в тебе такі гарні, такі длиннесенькі, от ти ж, ну, розумієш, часом все змінюється, в тебе такий об'єм, така фактура, ну навіщо? Я кажу, мам, ну це волосся, воно відросте, знаєш, ну, коли, як не зараз, я можу експериментувати і бути такою, як я всередині зараз. І я підстриглась, вона така: Ну, непогано, але от коли в тебе було волосики, було дуже було красивіше, ти була жіночна. І потім проходить десь, ну, я не знаю, ну, тиждень. Вона мені кидає фотографії. І що ти думаєш там? І там моя мама десь в такому самому віці, як я зараз, з такою зачіскою. Я кажу: мам, це не красиво, це не жіночно. Я просто згадала, каже, там мене от якраз... Блін, і це крутяк.
Фраза «це не жіночно» – це мій головний тригер, коли я ходила з такою зачіскою, бо я думаю, невже вся справа тільки у волосі?
Да.
Невже жінка красива тільки довжиною свого волосся?
Mm-mm.
Звісно, що ні, це розуміють мудрі люди, ну а ті, хто так думають, нехай собі залишаються з такою думкою. Як ти думаєш, чому <laughs> дуже часто, я не знаю, чи в чоловіків таке, я щось не зауважувала, але коли у жінки якийсь переломний момент в житті, в усвідомленні, у знайомстві з собою, як в тебе чи у мене було, це обов'язково треба підкріпити зовнішньою зміною.
До побачення усім, <laughs> да, просто.
Це не тільки мова про волосся.
А я можу тобі роз'яснити, чому. По-перше, ти ж бачиш відображення кожного дня, да? І коли ти змінюєшся всередині, ти розумієш, що тут вже не співпадає зовній фактор, і тобі хочеться не кричати про це, я змінилася, а просто зранку прокидатися і бачити в дзеркалі нову версію себе. Фіксувати також ці події, тому що, знаєш, як я аналізувала ці півроку, я просто відкрила свій інстаграм і дивилася сторіс. І я...
Була в шоці.
Да, я була в шоці, дякую. <laughs> Я була в шоці, тому що я побачила просто так, знаєш, спектр і свого зростання, і свого повноцінного розгублення. Я дивилася, давай ми зараз можемо про це поговорити. Робота на межі, я дуже люблю цю роботу, але я її ніколи не передивляюсь. Бо коли я дивлюсь там на себе, я бачу там пусті очі. Просто там є оболонка, там є та дівчинка, яка може і танцювати, і вона непогано співає. Ну, в принципі, нічого така собі дівчонка. Але вона там пуста, ця дівчонка. Я просто тоді, ну, в мене був складний період саме, і тому, розумієш, воно так на межі, пробудила внутрішню дитину, потім така на межі. І я думала, що я зможу її перетнути. Я перетнула її, але, ну, в інакший бік, в бік тотального, знаєш, просто себе потрібно було спалити в реальному сенсі цього слова. Все, що, всі мої якісь установи, стереотипи, все, що в мене це було напічкано, не мого. Мені потрібно було від цього відновитися. Тому хочеться і ці періоди підкреслювати для того, щоб дивитися, і ти одразу пригадуєш стан.
в якому ти відбуваєш з тією зачіскою, або ти робиш, я там не знаю, тату на лобі, чи пірсинг, чи щось ще. Ну, це про прояв, це про свободу, це про зміну. І все хочеться підкреплювати зовні. Для себе, не для когось.
Відгукнулася про тату, <laughs> бо знову ж таки, перше, що я зробила, це набила Фенікса,
Було? <laughs> Клас, да, бо переродження.
бо ми переродилися із попелом. На завершення, коли ти зараз дивишся у своє відображення у дзеркалі, ну, я певна, що ти задоволена собою, в тебе сяють очі.
Дякую.
Це говорю тобі від щирого серця. Ти зовсім не виглядаєш розгубленою, навіть якщо ти ще тільки на етапі пізнання себе, а ми, зрештою, все життя себе пізнаємо.
Да.
То чого ти зараз боїшся, дивлячись у дзеркало на себе?
Нічого. Бо боюся, тільки що могла поперхнутися водичкою, яку випила. Ти знаєш, я вперше в житті нічого і нікого не боюсь. Я навпаки, я так хочу, щоб все те, що сидить всередині, мені все це розкривалося. Я про творчість, тому що зараз я все буду фіксувати і транслювати через творчість, через свої відчуття. Тому що я так вмію, тому що я музикант, і я нарешті, нарешті не забороняю собі відчувати наповну. От так. Не боюсь нічого. Боюсь, знаєш, того, щоб ми не з'ясовували стосунки, от, мабуть, між собою. Я боюсь...
З тією людиною, яка тебе кривдить? Ні?
Ні, та, господи, я тебе прошу, що там боятися? <laughs> Ні, я про країну, про людей. Я не хочу срача. Я не хочу, щоб ми шукали, знаєш, цей момент, коли чекали, коли хтось спіткнеться, щоб його добити, а потім показувати пальцями. Я навпаки, я за солідарність, особливо жіночу. Я за те, щоб ми підтримували один одного, тому що змінюється все навколо. Війна, вона для чого зараз триває? Для чого ну, все це? Тому що ми прагнемо змін. Зараз там найкраще нас боронять. І ми маємо так само розуміти, що ми маємо змінитися, і мають змінитися наші стереотипи «моя хата з краю, нічого не знає». Ні. Це все наша одна хата. І ми маємо перейматися за те, що в сусіда, тому що якщо в нього буде все гаразд, ти і себе будеш класно відчувати в цьому оточенні, тому що ви на одній вулиці живете. От і все.
Ти згадала про срачі.
Ага.
Тебе можуть зараз ну, якось розізлити, або розчулити, або викликати якусь бурхливу емоцію, коментарі у твоєму інстаграмі?
О. Та я, в принципі, емоційна людина, і я не хочу це бороти в собі, але знаєш, в чому різниця? Раніше мене чіпляли, коли чіпляли мене, особливо, ну, нас, вибачте, будь ласка, я буду відверта, так багато некомпетентних людей, які видають себе там за музичних критиків, і т.д. і т.п., і не можуть скласти 2 плюс 2, і наслухані просто однієї музики, яку ну, оперують тільки цими якимось знаннями. І це просто, я вважаю, це позор. <laughs> Перепишіть свої сторінки і будьте професійними, почніть себе. А мене навпаки, мене зараз так заводить. І не в плані, типу, я вам відповім, ні. Тому що я вперше в житті відчуваю собі силу і окей, ви хочете, типу, поговорити? Поговоріть. Мені дуже приємно, якщо там щось виходить, якась інформація, і знаєш, що нарешті із солодкої дівчинки люди розуміють, що вона вже не солодка. І це не те, що я граю, ні. Я просто вперше в житті є тим, ким я є. Якщо є кістка в горлі комусь, ну це їх проблеми, не мої.
Я щойно подумала, що є ще одна пастка у публічних людей, і мені дуже не хочеться, щоб ти в неї потрапила. Знаєш, яка це пастка? Це коли ти довго про щось не говориш, ну, а ти не розповідаєш усі деталі, і це твоє право там, того піврічного дна, як ти сама називаєш.
Угу.
А я боюсь, що хтось, ну, зокрема, якась...
Споплюжиться?
Ні-ні-ні, хтось розкаже цю історію за тебе до тебе.
Мені так начхати, тому що я і мої близькі люди знають, яка там історія, і я її не ховаю.
Тобі байдуже.
Я просто скажу сьогодні, до речі, мабуть, вперше, я не готова ще до кінця говорити, тому що є ці моменти, я хочу пропрацювати, закрити для себе, і я обов'язково розкажу про все, що відбувалося. Я обов'язково затрону багато моментів і питань, тому що я знаю, що вони є. Я не буду від них бігти, тому що мені немає чого втрачати, мені немає від чого бігти. І я поділюсь, просто мені потрібен час.
Просто станом на зараз ти обираєш себе.
Да. Нарешті.
Я тобі дякую. Я тобі дякую за цю щиру розмову.
А я тобі.
Я тебе завжди буду рада бачити з будь-якою зачіскою, насправді.
Це навзаєм. Приїжджайте в Київ. <laughs>
І дуже буду очікувати на твій особливий альбом.
Угу.
Твій, який повністю буде відображати тебе нову або тебе ту, яку ти колись загубила, а тепер знайшла.
Да. Дякую тобі дуже.
LIDA LEE у нашій студії. І на завершення, я не знаю, любиш ти цю пісню чи ні, але коли вона у нас звучить в ефірі, я так люблю прокрикувати її.
Я обожнюю її. Да? <laughs> Ну давай прокидатися.
<laughs> Прокидайтеся.
О 13:41.
Ну, а чому би і ні.
<laughs> Ні, ну, послухай, да.
Дякую.
Дякую тобі.